Доброго дня, мої дорогенькі. Ранок 1 червня. Тут уже йде процес прибирання. Тут уже отак зроблено. Я вже частинку повернула на місце. Бідні мої трояндочки цілий місяць сиділи в воді. Вони ж казали, 2 тижні зробимо. А розтягли на цілий місяць. О, довелося. Сподіваюсь, будуть працювати. Там також засадила, тут прибирала. Ще не все. Правда, тут не наче дощик був, не ще не все встигла. Все так ото. Десь травичка зайва є. Ось ще підготувала садити, розсаджувати. Тут прибирати багато. Нічого, зате іриси як гарно квітнуть. Просто красота. Тут вчора працювала аж до темна. Оце такий бур'янчик симпатичний у мене завівся. Поки не заважає. Такий ажурненький. То собі росте. А тля на яблуні є. Трошки я і так воно, ірис який гарний в мене. Ой, колір. Так, це вона красота в мене. В цьому році вони такі величезні. Це молодила піднімаються. Ой, гібіскус трав'янистий. Отим цим шматочком займалась пізно ввечері. То дощі, то о, корінчик погано прикопався. То дощі, то ці працювали. Місяць не мала нікуди доступу. Ні до бур'яну, ні до чого. Квітне, хай кажуть, чубушник, як хочуть. Мені більше подобається жасмін. Чудова пахуча рослинка. Так, сюди я також ще не дибала, але ці зарослі, вони мені подобаються. Хтось зайве поприбираю, а так хай росте. І я прибираю частинками, бо завелася ж скотинка в мене. Пташечки мої. То я приберу і їм сходовую. Де подивіться, яка краса. В цьому році всі такі красивущі. Прелість. Ну, крім того, що вологи їм вистачає, вони ще й добриво отримали. Доця мені кизяку допомогла, купила. От на хосточку Golden Tiara в мене є вже інше місце посадити.
Травичка мені трошки подобається. Зайво так викидати, те, що тут не треба, а так то мені не треба. Лілейник який шикарнючий, навіть закрив мою бетонну конструкцію. Це вже не треба. Тут волохата Оленка вже нічого не зробить. Все в пуп'янках. Вон як швидко відцвітають ці клематіс кущовий, також великий, але відцвітає. Зараз період ірисів. Троянди ще не квітнуть. Тут в планах обрізати шиловидний флокс, привіт. Ось. Іриси, іриси, іриси. Красотоні. Отак. Ці маки насіялися мені. Мої улюблені трояндочки завелися є, квітнуть. А що завелося? Завелися у мене там, звідкилясь дві жабки, лягушки, квакушки і тритон звідки взявся. Так, цікаво, тільки він там ховається трошки, а то би виліз, цікаво було так дивитися. Да, там ще ми не робили, часу нема. Що ще зробимо? Вони зараз падлюки ці літають. Тут прибирала вчора. Щоб забрала звідси всі традисканції. Три кольори в мене. Я їх всі зібрала. Оцю трояндочку знайшла, посадила. В лісі знайшла. Люди викидають, вони приймаються. Я давно шукала саме білу. Рожевий є, а біла мені з дитинства. Так. Там також іриси. Отуди їх під огорожу посадила. І рожове, махрова, і фіолетова. Все мої традисканції. Все такенько гарно. Колір.
Все така гарнюча, також величезні. А це ще має бути махрова синя. Все посадила під іргу. Бронзовка. Якщо не волохата Оленка, то бронзовка, правильно? Щоб не сумували. О, а ця впала у мене. Хоча її треба вже розібрати, шкода. Летить. Летить, зараза. 9 годин. Хвилина пам'яті.
Да. Сумно і важко. Ну що, швиденько, швиденько. Бо вже і так багато, мабуть, грошей набігло. Ну все. Помідори вже посаджені. Так. Ось. Така морковка вже. Вона така. Вже онучка скубає. Бурячок он такий гарний. Ще залишився батат на посадку. На рядочок посадити є. Так, що ще хотіла показати. Воно яка картопля. Картопля мені вже по коліна. Вже не видно нічого, ні того бур'яну, який закривав. Вже там десь і пуп'янки були квітів. 1 червня. Капусточка. Кукурузу вчора садила. Ви тільки гляньте, який шпінат громадний. Ну, ревінь то само собою красень. Салат гарний. Тут кукурузка також у мене росте.
Малина. Суниця, полуниця. Там, до речі, вже суничка була червона, я бачила. Що ще хотіла? Хости. Хосту. Оцю, який блакитний ангел, я б вже і мої красунечки, такі пахучі. Блакитний ангел я б вже і продала. Так, ці дві різні. На жаль, я не така, як Ніна Бруснік. Немає в мене талану запам'ятовувати їх, а ставити назви, записувати. Так, якщо не онучка, то моя мама їх благополучно все прибирає. Да. Вони на мене не ображаються, що немає на те блакитний ангел мій. Отут. Це має бути жовта. Сан якось там. Отут мало бути роджерсія, і щось воно в мене не вийшло. Так, ну все. Це чекає, поки я зроблю огорожу, плетень такий собі. Все свого часу. Ну все. Десь так. Все, мої хороші, бо я щось дуже затягла. Щось я дуже затягла. Оцю добре було б постригти, щоб вона густішою стала. Так, там зробимо. І це бочки зробила, щоб стікало. Хакура Нішики трошки, хоч і любе, але волого, але видно, не дуже їй десь щось тут. Ну все, пока-пока, мої хороші.